Всі готові, так? Сьогоднішня ініціатива наша пов'язана з тим, що зараз в країні йде війна. І склалася ситуація з тим, що це народна війна. Народ воює, народ сам фінансує армію, народ проявляє чудеса героїзму. Солдати там з мінімальним забезпеченням, без аптечок воюють і творять дива. Але в цей час їм завдають удару в спину. Хто ж ці негідники? Це агенти впливу сусідньої держави, які до сих пір знаходяться на своїх посадах. Це поплічники злочинного режиму Януковича, які до сих пір знаходяться на своїх посадах. Далеко не будемо ходити. Візьмемо, наприклад, Чернігів. Коли на сході воює ледь не 5 тисяч чернігівців, може більше, а за час наш кордон захищає Волинський територіальний батальйон. У тій ситуації, коли тил є ненадійним, коли в тилу активно діє п'ята колона, воювати можна, але дуже складно. І це веде до таких страшних жертв. Ситуації, як під Іловайськом. Обманюють, лукавлять ті, хто кажуть, що не можна знайти винуватців тих трагедій. Кожна поразка, кожна трагедія має своє прізвище, ім'я та по батькові. Ми не закликаємо оголошувати полювання на відьом, але знаємо і вважаємо за потрібне знайти винуватців тих, хто призвів до такого стану, до тих, хто призвів до того, що фактично визнали ЛНР і ДНР вже суб'єктами. Президент Петро Порошенко підписав мирну ініціативу Мінську. Ми на цей момент погоджуємося з ним у цих питаннях. Це час для того, щоб захистити тил, очистити його від різних запроданців, поплічників та інших російських агентів. Вже не секрет, що там у декого вже були заготовлені прапори, випечені караваї. Наприклад, вчора був я на засіданні міської ради і вчора чув вперше за останні півроку крики «бандерлоги». Це, як на мене, дикість. В країні відбулася революція. Тому ця ініціатива – це є час для очищення влади. І ми, самооборона, підтримуємо і пропонуємо ініціативу Петра Порошенка, пропонуємо йому підписати закон про люстрацію, підтримуємо, представляємо, допоможемо йому здійснити те, що він задумав. Тобто, користуючись перемир'ям, очистити владу від різних поплічників і злочинців. Зараз ми попросили отців Катеринської церкви, щоб вони провели молебень. Молебень за мир. Адже за останні 3 місяці загинуло чимало. Смерть ворогам! Наші побратими підійшли. Чимало чернігівців загинуло. Це є зло. Зло, адже не можна матерям повернути їхніх синів, не можна повернути жінкам їхніх чоловіків. Ми, і знов таки ще раз повторюся, є конкретні винуватці, є люди, на руках яких є оця кров. Що це таке, коли в Ніжині стоїть на складах військова техніка, а вона чомусь немає її на передовій.
Мы будем решать, будем мы поддерживать там Черненко. Если будем решать, ну, созвониться со Украиной, собраться.
Це мінські ініціативи, це є шанс, є можливість
Какой-то цирк миллионов, там 400 миллионов в год, не костыли, люди должны сами.
очистити наш тил. І ми цю можливість сповна використаємо.
Что это такое? Где это такое будет?
А ці плакати, які ви сьогодні розвісили, до чого вони закликають?
Да и не судите, не только голос
Що, на вашу думку, мають, яка їх роль?
Ну, плакати, дякую за питання. Половина ці плакати, можливо, бачили, написано російською мовою.
Он сколько за год 10 миллионов. Там
Цей меседж, я думаю, прочитають жителі прикордонних районів, зокрема Брянської області.
заработал
Не секрет, що в Брянській області стоять російські війська. Не секрет, що там чимало є громадян, де набирають добровольців, чимало там хлопців звідти теж набрано, і їх відправляють в зону АТО як росіян. Не секрет, що брянські материки та інші теж вже почали до них приходити 200. Це для них заклик, меседж, що невже ви хочете втрачати своїх синів заради заради політичних амбіцій ВВ Путіна.